Всім привіт, друзі! Зараз є можливість прийняти участь в одному популярному airdropі і безкоштовно виграти монети. Якщо вам це цікаво, продовжуйте дивитись відео. А якщо ви хочете дізнатися про майбутні аірдропи, а також про новини з світу криптовалюти, радимо вам підписатись на наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо багато цікавої інформації, завдяки якій ви зможете непогано заробити. Всі наші дії ми будемо проводити на сайті Coinmarketcap. Це дуже популярна і надійна платформа, якою користується багато людей у всьому світі. Цей сервіс збирає інформацію із усіх криптовалютних обмінних бірж. Перш ніж почати брати участь в airdropі, розберемось, що це таке. Airdrop – це розповсюдження токена або монети криптовалюти, як правило, безкоштовно, на численні адреси гаманця. Багато користувачів з нетерпінням чекають цю подію, щоб збільшити свій гаманець. Зараз ми детально розберемось, що потрібно робити, щоб прийняти участь в airdropах. Монети отримають не всі учасники, а лише ті, які найшвидше виконують всі умови дропу, тому варто діяти швидко. Для початку переходимо на сайт Coinmarketcap і створюємо аккаунт. Далі наводимо курсор на вкладку Earn і натискаємо Earn. На сторінці, яку ви відкриєте, трошки нижче можна знайти розділ Crust Network і натискаємо Earn CPU. Перейшовши на нову сторінку, гортаємо вниз і натискаємо Take the Quiz. Знову опускаємось нижче і натискаємо кнопку Start. Погоджуємось зі всіма правилами і натискаємо кнопку Yes. Потім вписуємо пошту, під якою ви реєструвалися на платформі. В цьому вікні необхідно вписати свій Binance ID. В першому питанні відповідь IPFS, в другому Polkadot, в третьому 20 мільйонів, в четвертому Storage Capacity, в п'ятому February 2021, в шостому Uniswap, в сьомому September 2021. Далі потрібно ввести адресу свого гаманця, який доведеться зробити. Надану ссылку потрібно скопіювати і перейти по ній. Перейшовши по цій ссылці, потрібно натиснути Chrome Web Store, після чого ви переходите в додатки і натискаєте «Установити». Після установки його можна буде знайти на панелі Google в верхньому правому куті. Натискаємо на значок, далі Create. Далі пишете пароль і натискаєте Create. Після цього потрібно згенерувати seed фрази. Їх потрібно запам'ятати. Далі пишете свій нікнейм і пароль. Потім натискаємо Next. Після цих дій натискаємо Receive.
Потім на адресу Click to Copy. Після цих дій ваша адреса буде скопійована. Її потрібно вставити в попереднє вікно. Вставляємо і натискаємо Next. Далі йде бонусне питання, яке є необов'язковим. Якщо ви маєте бажання, можете його заповнити. Щоб побачити інструкцію, як це зробити, потрібно зайти в Learn, Earn, Earn CRO. І трошки нижче зможете знайти третій урок. В тому відео все детально розказано. Якщо не бажаєте це робити, натискаємо кнопку Next і в наступному вікні потрібно додати Crust Network. Щоб це зробити, потрібно перейти на головну сторінку CoinMarketCap, далі наводимо курсор на свій профіль і натискаємо Watch List. Далі Add Coins і тут пишемо CRO. Вибираємо Crust Network. Потім натискаємо Share Copy. Вставляємо в це вікно, підтверджуємо, що ми не робот, і готово. Далі варто просто чекати результат. Якщо ви переможете, то монети прийдуть на ваш Binance аккаунт. Що ж, дуже дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.